ЖК Obolon SKY. Будинки стоять над метро і дрожать. Це ми кажемо за житловий комплекс, який знаходиться біля станції метро Оболонь. Ну, дивіться, гілка метро там іде поряд з ЖК, тобто вона знаходиться, ну, на якійсь відстані. І я скільки разів був в цьому комплексі, ну, ніколи не замічав, що щось дрожить. І знаєте, якби там дійсно була там велика вібрація, то, скоріш за всього, лопались би там стіни, ну, тріщини йшли б, кафель лопався. Я ніколи такого не замічав. Даже в квартирах, ну, де ремонти зроблені там 5 років тому, ну, тобто вже постояли, да, ніяких тріщин я не бачив. А от коли знаходишся в ТРЦ Dreamtown, там перший чи другий, дійсно там, коли особливо на першому поверсі і їде метро, то там чуть. Ну, тому що там гілка метро проходить прямо під ТРЦ. А от на рахунок Obolon SKY я з вами не згоден. Тобто, да, поряд гілка метро, але не прямо під будинками.